Це майстерня FPV-дронів. Ну, ми їх тут не робимо, ми їх тут приводимо до ладу, і ми себе називаємо «Г'юстон». Бо хлопці, коли дзвонять, вони перша фраза — це «у нас проблема». <laughs> Ну, нам приходять FPV-шки, я їх називаю база, бо вони ще не є засобом ураження. Це просто спортивний інвентар. Власне, треба зробити так, щоб вона ефективно могла полетіти в умовах там ребу, в умовах поганого сигналу і так далі. І ось цим саме я займаюся. Кожну пташку я беру до рук, я її підготовлюю, я її перевіряю, перевіряю максимально все, що можу, щоб у хлопців на бойовому виїзді не було ніяких проблем. Вони все одно будуть, на жаль, бо це електроніка, вона буває підводить, але моя задача зробити так, щоб цих проблем було якомога менше. Мене мотивує те, що я ненавиджу цих підарів. Ось це мене мотивує найбільше. Не можна просто прийти до мене додому і щось забрати. Це стосується всіх, не тільки росіянців. Всіх. Я нікому не дам забрати у мене нічого взагалі. Бо я це зробив, це моє.